Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І в цьому випуску оглядаємо важливі події області. Міжфракційна депутатська група «Рівні можливості» у Львівській обласній раді не підтримує рішення Кабміну, яке стосується заборони виїжджати за кордон депутаткам місцевих рад. Зауважимо, в Україні обраницями місцевих рад є п'ятнадцять тисяч жінок, з них більше ніж половина – це депутатки сільських рад.
Дехто з обласних обранок вважає, що забороняти виїжджати за кордон депутаткам місцевих рад не можна. Мовляв, у них багато справ в інших державах, а такі обмеження негативно впливають на волонтерську діяльність.
Є багато депутаток у нас волонтерок, є багато депутаток, які мають бізнеси з сусідніми країнами. Є депутатки, які мають дітей за кордоном. Є, наприклад, таке правило, що якщо тато одинокий і має право виїхати до дитини за кордон, але немає такого навіть прописано, що мама має виїхати. Є, наприклад, депутати, яким шістдесят плюс. Це стосується і чоловіків. Тут ми якраз про рівні можливості говоримо, попали так під е, гребінку.
Депутатки також наголошують, вони не отримують зарплатню за свою роботу у Львівській обласній раді, на відміну від депутатів народних у Верховній Раді України. Але заборона перетинати кордон поширюється на усіх.
Так, є система шлях, так, є документація, але немає, попри цей закон, немає абсолютно норм для того виїзду, як. Тобто зараз абсолютно все зупинилося, так, тому що немає пояснень цих норм, як ті депутатки мають де брати це відрядження. Навіть в ту систему шлях їх не поставлять, тому що немає на яку, ну, на якій основі і бачення, як це зробити.
Обраниці запропонували зробити поправку у рішенні Кабміну, а саме заборонити виїжджати за кордон лише головам місцевих рад, їхнім заступникам та секретарям, натомість депутатам місцевих рад дозволити. Із цією пропозицією жінки уже звернулися до парламенту та уряду.
З чого почати, як написати, куди відправляти і де шукати? Такі питання часто виникають у тих, хто хоче втілити якусь ідею чи проєкт, втім знань і коштів бракує. Саме тому Асоціація місцевих рад Ради Львівщини організувала навчальний семінар, де фахівці вчили представників тергромад, як успішно створити грантову заявку.
Про гранти, їхні види і особливості розповіли спікери, які вже мають досвід написання проєктних заявок. Вони вже знають, де шукати фінансування і як зробити так, аби про твою ідею не просто дізнались, а й захотіли допомогти її зреалізувати.
Важливим є те, щоб не лише розглядати як донора, як лише єдине джерело коштів, але це радше розглядати його як певного партнера, співвласника ідеї, так, і щоб зважати на те, щоб це не лише проект заради проекту, але те, щоб насправді це базувалося на актуальних потребах, на статистичних даних.
Знаходити ті гранти, знаходити ці тих донорів, так, з якими можна комунікувати на майбутнє про створення програм, проєктів, дитячих проєктів, ЮНІСЕФ Ukraine, там У В К Б ООН, тобто безпосередньо навчитися, безпосередньо писати грантові заявки.
Для учасників семінару, а це півсотня представників територіальних громад Львівщини, таке навчання неабияк корисне, адже якісна грантова заявка – це чергова можливість розвинути і представити своє місто чи село.
Теми грантів, які цікавлять, це протиепідеміологічна безпека, біобезпека. Є декілька соціальних проєктів, які хочемо втілити в життя. Ну і вони потребують і коштів, і певних досвіду і знань по роботі саме з міжнародними організаціями.
У Львові з'явилось ще одне місце, де проводитимуть Д Н К-аналізи. У Львівському обласному бюро судово-медичної експертизи запрацював новий відділ. Під час війни там насамперед проводитимуть ідентифікацію тіл військових. Скільки коштувала сучасна лабораторія та чи можна буде звертатися туди із приватними запитами, дивіться далі.
У серіалі про слідчих аналіз Д Н К займає лічені хвилини. Знайти злочинця чи встановити батьківство – справа проста та звична. Насправді ж процедура більш складна та тривала. У аналізі Д Н К є п'ять етапів.
Це е, прилад для гомогенізації біологічного матеріалу, е, твердого, так як кістки, зуби, можливо, якісь тканини, е, які і, власне, гомогенізація допомагає нам е, зробити матеріали якомога більш е, придатним для виділення Д Н К, однорідним і подрібненим.
Біологічний матеріал попередньо охолоджують, опісля поміщають у спеціальні гільзи. Після того, як апарат зробить свою частину роботи, зразки передають до наступного відділу.
Тут ми змішуємо Д Н К з е, реактивами. У нас є бокс для ручної роботи. Він у нас от зараз закритий, щоб тут не потрапила ваша, моя Д Н К. Працюємо вже коли з ним, то тільки в масці і трошки привідкриваємо.
Поряд бачимо машину для автоматичного приготування суміші. Таким чином можна обробляти ще більше зразків.
Це є остаточний етап дослідження, це є секвенатор, зона секвенування. Тут відбувається е, Ну, скажімо так, щоб простіше було зрозуміти, розшифровка Д Н К.
Саме на цьому завершальному етапі створюють так званий Д Н К-профіль, щось на зразок унікального штрих-коду. Лише тепер за три дні від початку аналізу можна співставити зразок Д Н К із базою.
На сьогоднішній день спроможність цієї лабораторії буде в ідентифікації двадцять чотири проб за один раз. Від моменту початку експертизи до закінчення її може проходити до трьох днів.
У цій лабораторії працюватимуть із кримінальними справами і встановлюватимуть батьківство. І що дуже важливо у час війни, тут ідентифікуватимуть тіла загиблих воїнів.
Д Н К-лабораторія в місті Львова давним-давно назріла. Така подібна лабораторія тільки в одному місті Дніпрі. Це дозволяє на зараз місту Львову вийти на новий рівень і зробити все для того, щоб допомагати нам в дуже важкій справі ідентифікації людей, які загинули.
Облаштували лабораторію за півроку і коштувала вона тридцять вісім мільйонів гривень. Третину коштів, які витратили на обладнання, дали чотири громади Львівської області – Новояворівська, Яворівська, Івано-Франківська та Славська.
Новояворівська громада, маючи велику кількість військовослужбовців, маючи велику кількість тих людей, які зараз воюють на сході України, на жаль, має також втрати. Маємо безвісти зниклих, маємо тих людей, які не впізнані, тому ми чітко розуміли і розуміємо, для чого ця лабораторія потрібна.
Ми відгукнулись на лист Львівської обласної військової адміністрації, коли стало питання про виділення коштів і купівлю того обладнання. Ми виділили рішення нашої селищної ради два мільйони гривень.
У нас є розташована двадцять четверта бригада, є, на жаль, багато звернень, де люди пропали, загинули, де потрібно і пройти оці Д Н К аналізи.
Згодом у Львівському обласному бюро судово-медичної експертизи планують запровадити і платні послуги для виконання приватних запитів.
Майже кожна п'ята пара в Україні роками чекає на заповітні дві смужки на тесті. Однак завагітніти і виносити дитину жінці з різних причин не завжди вдається. Аби для подружніх пар безпліддя не було вироком, а штучне запліднення розкішшю, у Львівському обласному перинатальному центрі створили відділення допоміжних репродуктивних технологій. Вперше в Україні найсучасніше обладнання для запліднення відтепер є в державній клініці.
Аби подружжям було комфортно підготуватись до запліднення, у Львівському обласному перинатальному центрі пропонують увесь перелік послуг. Під наглядом репродуктологів, ембріологів парі допомагають від планування вагітності до пологів. Завдяки технологіям подружжя має високі шанси стати батьками малюка.
Ми є перші в Україні з обладнанням такої потужності. Ефективність при таких При такому обладнанні і кваліфікованому персоналі складатиме, я не побоюсь так сказати, відсотків сімдесят.
У відділенні є спеціальні кімнати для консультацій подружжя, для медичного огляду, перебування у стаціонарі, забору матеріалу. Окрім того, операційна, а поруч мізки відділення, ембріологічна лабораторія. Саме тут ембріологи після забору яйцеклітин та сперматозоїдів проводять запліднення.
Далі робиться прокол яйцеклітини. І зараз буде випускатися сперматозоїд внутрі яйцеклітини.
Така процедура триває хвилину.
В принципі, тут нема нічого неприроднього, абсолютно нема. І е, казати про що це є штучне запліднення, насправді нічого нема. Ми просто, е, у людей є проблема, коли сперматозоїд не може попасти в яйцеклітину. Ми їм просто тому сперматозоїду допомагаємо попасти в відповідну яйцеклітину.
Опісля контроль запліднення яйцеклітину поміщають до сучасного інкубатора для дозрівання і через декілька діб імплантують в матку. Усе обладнання є надсучасним і доступнішим для людей. Найдешевший пакет послуг вартує від тисячі доларів. Окрім цього, у відділенні є можливість тривалий час зберігати біологічні матеріали – яйцеклітини та сперму. Для військових безкоштовно. Відділення відкрили завдяки коштам з обласного бюджету.
Загальна вартість вісімнадцять мільйонів, і з них дванадцять мільйонів вісімсот тисяч саме з обласного бюджету. Тому приємно, коли є виділені кошти, є результат.
Рак молодшає і, на жаль, все частіше підкрадається до дітей. Щорічно у світі злоякісну пухлину діагностують у трьохсот тисяч дітлахів. В Україні ця цифра коливається в межах тисячі. Статистику в умовах війни відслідкувати нелегко, складно і проводити саме лікування. Тим не менш, понад шістдесят відсотків онкоодужуючих діток в Україні мають шанси знову бути здоровими. Збільшити цю цифру прагнуть лікарі клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку Західноукраїнського спеціалізованого медичного центру, що у Львові. Дітям, які стали пацієнтами клініки, особливий привіт передали військові з фронту.
Разом ми сильні, разом до перемоги. Ви наші воїни. О, вони знають, що ви теж воїни. Що ви теж вмієте воювати і захищати одне одного.
Попри свій маленький вік, ці діти знають, що таке бути сильними і як важко боротися. У Міжнародний день онкоодужуючих діток борці за перемогу надіслали борцям із недугою іменні прапори.
Нехай вогник мрій здійснює всі твої бажання і мрії. Мілані від цілої роти солдат.
Бачиш, як вони тобі бажають, щоб ти справилася зі всіма своїми труднощами і перемогла злу хворобу, правда?
Відповідь від п'ятирічної Міланки для військових не забарилася.
Ми переможемо Росію і всі би повертали живі і здорові.
Поки дівчинка старанно оформляє листівку, мама виливає душу. В їхній сім'ї два вороги і часто зовнішні окупанти заважають боротися із внутрішнім.
У нас дві війни. З першого жовтня в нас почалася хіміотерапія. Ми вже пройшли шість блоків. Сьогодні починаємо сьомий і готуємося до операції. Буває важко, буває, що в коридор виходимо, бувало, що хімію в коридорі капали, попадали в реанімацію з хімією.
Клініку дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку відкрили у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі торік. За цей час провели п'ять трансплантацій кісткового мозку та пролікували майже три сотні дітей.
Це дуже багато, тому що за рік в Україні з'являється тисячу дітей. Клініка стала опорним пунктом для дітей зі всієї України з онкохворобами, які сотнями приїхали сюди. Стосовно трансплантації, це досить рідкісна потреба лікування. Не всі діти потребують, і на даний момент ми робимо п'яту.
Найменшій пацієнтці, які здійснили трансплантацію кісткового мозку, на час процедури було трішки більше року. Окрім Львова, будь-які види трансплантації виконують ще у київському Охматдиті. Це дозволяє лікувати діток у рідній країні, яку вони надзвичайно люблять і вболівають за перемогу.
На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!